Всім привіт, ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти огляд озимого ячменю перед збиранням. Сьогодні у нас 20 червня. Більше всього, що буду збирати. От покажу після дії, після триатлона на 20 червня. Ось видно, де не де тільки друга хвиля проходить амброзії. Берізка, амброзія. Більше нічого такого поки не бачу. Відбираю проби на аналіз по волозі. Скажу на тому кусочку, що там у мене 1,3 гектара, ви бачили. Взяв пробу 13,7, 13,8 показало. Зараз беру тут пробу і беру на тому кусочку 1,9, 1,9. І як влага добра, то завтра планую косити. Покажу вам, тут такий фон, як видно. В рядках отак, ну це я тут прийшов, лягає ячмінь. Тут вище коліна він стоїть, там трошки нижче містами. Ну це тут попередник, виходить, чорна гірчиця була висіяна. В рівень з пшеничкою, як видно, там пшеничка стоїть. Вроді еліту казали, що сіяли, не знаю. Чи супер еліту, чи еліту, ну вровень з ячменем. Теж попередник гірчиці. Так покажу вам. Тим краєм ще краще ячмінь, як видно, там вдалині це я відтуда відео знімав, а тут, як видно, ячмінь в пояс стоїть, немає як вам показати. Я думаю, до пояса це точно стоїть. Непоганий такий ячмінець. Озимому ячменю. В відео я вже говорив за 1,3 гектара, що там волога показала 13,7-13,8. Я цей кусочок не показав, тому що ці подзвонили, ми косимо ячмінь, давай і тобі заразом скосим. Комбайн, можна сказати, чекав коло поля. Я бігом поїхав міряти вологу, плюс уже ж 1,5-2% би накинув комбайн. Наступний день я поїхав 20 червня мірять вологу на 0,9 і 1,9 гектара, там показалось 11,5, там до 12 вологу. Відео ви бачили, який там ячмінь стоїть. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.